Під старим горіхом дерев'яний хрест. Поруч віко від труни, вкрите синьо-жовтим стягом. Поруч пісочниця з іграшками. Над гробом загиблого схилилася мати. Востаннє гладить єдиного сина по обличчю. У Охіньках на Прилуччині проводжають в останню путь загиблого 2 червня на Донеччині односельця Олега Проценка.
Яко да Господь Бог учинит душу его.
Олег Проценко народився 1992 року у селі Переволочна. Згодом родина Проценко переїхала до Охіньок, де Олег закінчив школу. Далі навчання у Дігтярівському СПТУ, робота трактористом в аграрних компаніях. Алла Губар досі не може повірити в загибель земляка.
Олег проживав, моїм був сусідом, він був дуже гарним таким хлопцем, дуже гарним сусідом. Ой, я дуже співчуваю батькам, дуже співчуваю дружині, дітям. Царство небесне йому, хай йому буде там земля пухом. Він був невідмовний, він був дуже гарним хлопцем, він дружив з моїми хлопцями, з моїм сином. Ну, хороша людина.
Військову службу Олег Проценко розпочав у грудні минулого року. Загинув у званні солдата, водія розвідувального відділення, розвідувального взводу аеромобільного батальйону. Колишній учитель запам'ятав Олега добрим, світлим та щирим юнаком.
У них був шкільний колектив невеликий, 6 учнів, які розпочинали навчання, починаючи з 4 класу, і закінчили всі разом в 11 класі. Ніхто не пішов після 9 класів школи. Олег був добрий, товариський, з відповідальністю виконував поставлені доручення, з повагою відносився до старших. Це вже третя втрата у нашому населеному пункті. З усіх полеглих героїв він наймолодший.
Дорога від дворища, де мешкав Олег Проценко, до кладовища встелена квітами. Обабіч на знак шани до загиблого героя люди стоять на колінах.
Ми всією громадою сьогодні низько вклоняємося і висловлюємо слова найщиріших співчуттів рідним, близьким Олега, мамі Галині Петрівні, дружині Марині Володимирівні, сестрі Тетяні Васильівні, рідним, близьким, бо це втрата і передати дійсно її словами, виразити, бракує цих слів, щоб заятрити ці рани. Все, що потрібно сьогодні від нас, підтримувати родину в цей нелегкий час. Запевняємо вас, ми це зробимо.
Поховали героя на кладовищі у Охіньках. На честь загиблого пролунав трикратний прощальний салют. У Олега Проценка залишилися мама, сестра, дружина та двоє синів 4 та 8 років.